Отак, упевнено й майже за ручку, цим відлюдним полем вів Олександр свою майбутню жертву. Таких, як він, гопниками прозивають. Байдикує, випиває, краде.
Вів обосіблений спосіб життя, характеризується за місцем проживання посередньо, ніде не працював.
Того вечора парубок у генделику познайомився з одноліткою Лідою. Парочка випила трохи горілки.
Пішов її проводить. <clears throat> Потім взяв її за плечі, ну і наверх, і сказав: "Будеш?" Я запропонував їй.
П'яна дівчина відмовилася і вкрила кавалера матюччям.
Ми пішли дальше, потім мене ще перемкнуло, я її схватив за горло. І <clears throat> потягнув чим подальше.
Парубок повалив дівчину на землю. Молодичка напилася так, що не могла дати від коша, а хлопцеві зелений змій геть позривав усі запобіжники. Шибайголова наче клішнями стиснув горло жертви. Душив, доки не почув, як хрипить. Бідолашна зм'якла.
Ну, я її роздягнув і зняв штани. Потім став на коліна, ну, свої стягнув. Ну і два рази її.
Верхній одяг у неї розірваний, нижня білизна знята. По обстановці і по її вигляду було зрозуміло, що вона була зґвалтована.
Хлопець навіть не підозрював, що гвалтує мертве тіло. Опісля витяг з пальта вбитої цигарки і подався спокійненько додому. Виспатися, що він душогуб, йому розповіли правоохоронці під час затримання. Пристрасного парубка судитимуть за навмисне вбивство. Та майбутні співкамерники, схоже, відзначать інший злочин. Дмитро Льчук, Дмитро Денисов, НТН.